Нужно этот мяч сначала отобрать и придержать его у себя. Потому что не справляться с этим высоким прессингом в исполнении днепровцев не всегда получается, как вот сейчас.
Ну от що зараз
Засенко, неугомонный Андрей.
забиває Засенко. Литвиновський вибив на аут, показуючи, що немає кому віддавати.
Пора бы уже превращать вот эту пристрелку в голы.
Знову є простір у Дніпрян. 0-2, будь ласка. Пітченко.
Бежал к воротам, упал, очнулся.
Ну, зараз хладнокровність дніпрян, звісно, що вражає.
Аут. Нормально.
І третій пропускають житомиряни.
Ну, Засенко, ну вот, что ты с ним будешь делать? Как ты его будешь держать?
Є забитий, будь ласка.
То есть, это Тосич.
Виймайте, ще пограємо.
Добрый вечер, мы возвращаемся. Хочется верить, во всяком случае, в это. Ну и тут же Пиченко.
1-4.
Только-только мы поверили в возрождение интриги и
Ну от що залітає у Дніпра? Все залітає з того, що вони б'ють останні 5 хвилин. Довгаленко забиває від штанги, пробиваючи Сорокіна, надто багато простору дали. Аксьонов не встиг заблокувати. Що ти будеш робити з цими снайперами?
запахло разгромом у нас в Фоке. Моральное качество уже немножко не в тех кондициях, поэтому и не пошел до конца. Но отчаиваться не стоит, 20 минут второго тайма еще у нас есть.
Коваль б'є! Сиреною фактично забиває. 2-5. О!
Все мы тут получили экстаз, да, назовем его так.
Ну, Аксьонова момент! 3-5. Добрий вечір вам у другому таймі. Класний пас від Коваля пройшов і просто не вигадуючи підсік м'яч. Аксьонов.
Ну, это говорит о классе игрока.
Тим часом Проценко закидає на Коваля. От Коваль з м'ячем, шукає підтримки.
Ждет подключения.
Є удар! Є удар від Литвиновського! 4-5!
Наконец-то Сергей забил. Ждали мы, ждали, и вот он.
Я знаю, що може взбадьорити на гармати від Литвиновського. Звісно, що залетів не такий, який ми звикли бачити від Литвиновського по ходу сезону чемпіонату Житомира, але нехай через помилку кіпера Сергій Литвиновський. 4-5.
Еще один стандарт, еще один шанс. Смотрим.
Ну що, є, можна бити Ковалю! 5-5! Атлет відігрує дефіцит у 4 м'ячі! 5-5!
Ну, вы слышали сейчас моего коллегу Виктора. Видели бы вы сейчас танец в исполнении режиссеров прямой трансляции. Нужно GoPro нам установить и сюда, в комментаторскую.
Замятін з м'ячем, менш ніж 2 хвилини тим часом лишається грати. В атаку виходить Атлет Мухін на... Є! Литвиновський на Коваля 6-5!
Не знаю, мама, веришь ты мне или нет, но мы смотрим этот матч.
Атлет Житомир відіграє дефіцит у 4 м'ячі. Зараз виходить вперед. 1,5 хвилини грати у цьому матчі. Це чвертьфінал, перший матч другої ліги чемпіонату України з футзалу. Атлет Житомир! Я завтра не виходжу на роботу.
Вот дай хоть матч закончить, подожди.
Твоя справа рахувати.
Твое дело кричать, я понял. Очень четко распределили мои обязанности. Ну, бывает и такое.
15 секунд до завершення.
И 15-й номер. Нет, забивает он. 11-й номер. Засенко Андрей. Или Засенко.
Засенко забиває. <clears throat> Відкритий кут був у Проценка, не під контроль йому. За 15 секунд до завершення Атлет пропускає 6-6.
Вот.
Завершується скажене протистояння в рамках чемпіонату України другої ліги. Перший чвертьфінальний матч, в якому Атлет Житомир приймав Катеринославхліб. Атлети дякують вболівальникам, а вболівальники дякують команді, яка зробила неможливий камбек. 15 секунд не вистачило для того, щоб втримати перемогу у... Це не матч, це кіно. Друзі, 6-6.